Доброго дня! Я в цьому відео хотів би показати, хто зареєструвався на сайті SEO sprint, як на ньому можна заробляти. Саме перше треба перейти статус а, з прохожого на робочий, так як у мене є. Беремо лічні дані і тут заповнюємо мобільний телефон, вводимо, заповнюємо це всі дані отут, вводимо, куди гроші будемо переводити, і підтверждаємо пін-кодом.
Все на світі є на продаж, якщо маєш гроші, значить можеш. Люди, люди. Хтось хотів тебе купити, неможливо було пояснити, та штука не для грошей.
Для підтвердження вводимо пін-код циферки і нажимаємо «Сохранить». І наш статус автоматично перейде на робочий.
Слава Богу, я з собою тебе недалеко так, щоб ніхто не знайшов.
А тепер по суті як заробляти. Є чотири способи, як заробляти гроші на сайті SEO sprint. Перше, це є серфінг сайтів. От зараз я покажу, як заробляти.
Себе в серце я сховаю тебе, недалеко так, щоб ніхто не знайшов.
Тут появляються такі кружечка, беремо на кружечок і беремо так. І тут де час, чекаємо, поки час дойде до кінця. Ну я промотаю це і в кінці побачимо.
Себе в серце,
Рахуємо скільки, скільки зв'язочок.
себе в серце.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Нажимаємо циферку вісім. І все, закриваємо. І далі ще разочок і йдемо.
Все на світі є за гроші, і думки, і навіть поцілунки, риба, м'ясо,
Час підходить до кінця і ми чекаємо на ожидання.
То ти ніхто не купиш, може трохи будеш любов, сам.
Де от появляється число чотири плюс три, сім. Нажимаємо циферку сім і закриваємо, і йдемо далі.
Богу, тобою тебе недалеко так, щоб ніхто не знайшов.
Також ми бачимо чтення пісень. Чтення пісень. От бачимо, відкриваємо чтення пісень. Читаємо, що треба зробити.
Себе в серце я сховаю
На тест відповісти це. Глядаємо правильну відповідь.
недалеко так, щоб ніхто не знайшов.
Просто так. Правильна відповідь просто так. Нажимаємо просто так.
Себе в серце,
І тут так теж елементарно, час де. Я промотаю, в кінці часу ми зустрінемося теж.
себе в серце.
Час підходить до кінця і от вискакує нам зв'язочки. один, два, три зв'язочки, да? Нажимаємо кнопочку три. Все, можна закривати.
Все на світі
Далі є е, проходження тестів.
якщо маєш гроші, значить
Ну, в мене немає зараз тестів. І виконання завдань. Ну, ці е, малооплачувані, серфінг, тест, е, чтення пісень і малооплачувані.
хтось хотів
Я саме більше це виконання завдань.
було пояснити, штука не для
Я вам хочу показати, як заробляти на виконання завдань. Це просто саме перспективний метод, як заробити тут реальні гроші. У мене от є ізбрані завдання, бачите, ізбрані. Тут я вибираю ізбрані. І тут у мене є завдання, які я виконую кожен день. Кожного дня виконую, я вже них е, вже знаю, що в кожному завданні, як виповняти і що робити, навіть не читаю завдання. Ну, покажу вам на примірі. Так, беремо завдання, е, читаємо, що е, тут пише, що зробити в кожному завданні по підпунктах. Тут пише, що скинути в отчет. Беремо начать виконання завдань. Починаємо виконання завдання. В отчет треба, в отчет це тут вот треба скинути.
Так, тут і робимо виконання завдання. Так як я вже це завдання не раз виконував, я вже знаю, що робити. Тут треба відкрити три рекламки оплачені. Відкриваємо першу рекламку.
Все на світі є на продаж.
Загрузилися, копіюємо ссылку, вставляємо ссылку,
Якщо маєш гроші, значить можеш, люди купують люди.
беремо другу рекламку.
Хтось хотів би мов купити, неможливо було
Робимо так само другу рекламку.
штука не для грошей.
Копіюємо ссылку, вставляємо ссылку.
Слава Богу, сховаю тебе недалеко так, щоб ніхто не знайшов.
Так само третій раз. Любу оплачувану рекламку.
Серце я сховаю тебе
Копіюємо ссылку, вставляємо ссылку.
так, щоб ніхто не знайшов.
Все, можна закривати цей сайт і відправляємо на провірку. Отправить в течение там сутки і там несколько часов, якщо є на сайті, вони перевірять і скинуть вам, або якщо ви щось недобре зробили, на, на, на доробку завдання.
Серце,
Хочу вам сказати, як вибрати собі самі легкі, легкі завдання, так як в мене в ізбраних ще щось.
все на світі є за гроші, думки навіть поцілунки, я
От я от ізбрані маю, що виконую кожен день, то у мене появляється, які вже завдання треба виконувати.
ти
Готові к исполнению, тобто ізбраних тут готові к исполнению мають вибрати.
може трапити мутиш губи, виглядає сам.
Потім я, я беру категорії, по категоріям вибираю, беру тільки кліки.
Слава
Тут саме легше тільки кліки вибрати. І от, якщо є решоточка, це означає, що многоразове завдання.
себе серце я
Як, е, ми, наприклад, беремо на нього, бачимо, що тут а, можна його прочитати, можна виповнити, заробити десять рублей. І отут зв'язочка, якщо ми нажимаємо на зв'язочку, то ми додаємо ізбрані, появляється, е, вводиться така червонувата зв'язочка, то вона додалася в ізбрані. Якщо жовтенька, то вона не є у вас ізбраний. І так, так що все, що я хотів вам показати, як е, виводити деньги. Е, получить деньги берете.
все на світі,
І берете, отут вводите суму і скидуєте на що вам треба, але спочатку треба ввести свої дані там, на вебмані чи що, і виводити деньги.
якщо маєш гроші, значить можеш. Хтось хотів неможливо було
Деньги виводяться очень просто, мінімальна сума два рубля можна вивести без ніяких проблем.
штука.
Ще хотів би вам показати, як привлечь реферали. От реферальна ссылка. От ваша реферальна ссылка. Хто зареєструється по вашій реферальній ссылці, оцій, він стає вашим рефералом. Від рефералів вам йде відсоток, от залежить від вашого рейтингу. От рейтинг. Рейтинг дуже важливий для вас. От від вашого рейтингу. Якщо у вас рейтинг, то двадцять відсотків від рефералів першого уровня двадцять відсотків. Якщо у вас, наприклад, рейтинг вже бізнесмен, то відсоток шістдесят від рефералів. Можна зібрати собі велику команду і заробляти тільки на рефералах. І ще от, е, тут Щоб зробити рейтинг, бажано виводити по десять рублів. Дуйте на WebMoney. десять рублів, десять центів, і вам начислюється два відсотки рейтингу. Так що все. Удачі вам, заробляйте багато і ставте, ставимо лайк, підписуємося на канал.